Будь зі слугами своїми, Анною, Анастасією і Наталією, ті розпочинають цю прощу, і керуй їхньою дорогою згідно з Твоєю волею. Хай удень їх береже Твоя спасаюча опіка, а вночі освітлюй їх сяйвом своєї благодаті, щоби зміцнені Твоєю присутністю вони щасливо дійшли до мети своєї прощі, з радістю повернулися додому, словом і життям проповідуючи всім про Твої чудеса через Ісуса Христа Господа нашого. Щасливе повернення в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословить, хорони від усього злого.
Прийдіть всі до мене, молитви складаючи, я всім вам розраду подам. Маріє, Маріє, мати, я знову до тебе прийшла, щоб душу свою іскупати, напитися із джерела.
Це означає, що я вже в себе вірю, що ми йдемо добру дорогу.
Так, Молодець.
Що ми йшли до цілі і дійшли, що ми її видимо.
Дай нашому народові якнайбільше добрих святих християнських родин. Дай нам таких батьків, які голосно і відверто признавалися до Твоєї Євангелії і до Твоєї служби. Дай нам батьків, які для своїх дітей були прикладом християнського життя, правдивими опікунами та добрими провідниками в житті.
Ісус увесь укритий ранами і брудом. Голова, обличчя, руки і ноги поплямовлені кров'ю.
Глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідченим. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш.
Дотиком торкнулася жінка Ісуса. Дотиком Ісус торкнувся дочки Яїра, яка стала здоровою. І знаєте, пригадайте собі ті моменти. Пригадайте собі от від самого народження, коли народжується дитина. Як ми її любимо? Дотиком.
Кожен хоче взяти дитину на руки. Не залежить від віку, скільки ми прожили з вами, правда? Ми завжди хочемо, щоб ми нас любили, обійняли, пригорнули і ще навіть поцілували. Направду, дорогі, маю можливість нам усім сьогодні це пригадати. Батьки, цілуйте, обіймайте своїх дітей, коли вони цього хочуть. Дуже часто це є в реанімаціях, коли ти маєш сповнити свою молитву за хвору людину і хочеш зробити дещо більше. Ти приходиш і лапаєш її чи його за руку. Я не можу передати вам тих відчуттів, бо ви самі знаєте, що таке злапати хвору людину за руку. В тому дотику є все. Там є тепло, там є розуміння, там є співчуття, а найголовніше, там є любов. І сьогодні ми торкаємося Христа, бо хочемо своєю вірою доторкнутися Його. Як доторкнутися? Щоби сила з нього вийшла. Бо Господь відчув, що з нього сила вийшла, коли та жінка торкається. Тому, дай Боже, дорогі, ми сьогодні приступимо з вами до Пресвятої Євхаристії. Ми можемо самого Бога прийняти до свого життя. Торкаємося так, щоби сила Його вийшла від нас. Дай Боже, щоби коли ми торкалися тої чудотворної ікони, сьогодні там, у нашому храмі, ми відчули від Богородиці той правдивий її покров на нас, ту благодать, яка сходить. Тому дотик має значення.
Кожен слабкий, віжи вгору, серце своє відкрий, болі тривоги, омиє любов, милості подвиг, душу наповнять знов, Господи, прийди.
Чудотворна.
Коли сумнів атакує, віри щит я підійму, гріх нашіптує на вухо, шолом спасіння надягну, меч духовний, слово Боже, я щодня до рук візьму, я волаю, подолаю, бо належу лиш Христу. Коли сумнів атакує, віри щит я підійму, гріх нашіптує на вухо, шолом спасіння надягну, меч духовний, слово Боже, я щодня до рук візьму, я волаю, подолаю, бо належу лиш Христу. Я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн, я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн, я воїн Христа.
Я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн, я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн, я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн, я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн, я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн, я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн, я воїн Христа. Воїн він завжди готовий вистояти у бою, одягнувши своє тіло справедливості броню, підв'язавши свої бедра знов і знов лиш правдою, і взуваючи на ноги ціль нести Євангелію. Воїн він завжди готовий вистояти у бою, одягнувши своє тіло справедливості броню, підв'язавши свої бедра знов і знов лиш правдою, і взуваючи на ноги ціль нести Євангелію. Я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн, я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн, я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн, я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн, я воїн Христа. Коли сумнів атакує віри щит п'ятий тіло, крик нашіптує на вухо, шолом спасіння натягну, меч духовний, слово Боже, я щодня до рук візьму, не я долаю, подолаю, вона Належу лиш Христу, вороги сумнів атакують, віри щит я підійму, він нашіптує нам вухо, шолом спасіння натягну. Меч духовний, слово Боже, я щодня до рук візьму, я долаю, подолаю, бо належу лиш Христу. Я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн, я воїн Христа. Я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн, я воїн Христа. Я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн, я воїн Христа. Я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн, я воїн Христа. Я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн, я воїн Христа. Я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн, я воїн Христа. Я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн, я воїн Христа. Я воїн Христа, я воїн Христа, я воїн, я воїн Христа.
Знаю, що важко, та з вірою йду, гори долаю, по морю пливу. Знаю, що важко, та в серці моїм є те, що долає і горе, і біль. Хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов. Хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов. Знаю, що важко, та з вірою йду, гори долаю, по морю пливу. Знаю, ще важче чекає мене, та поруч надія в любові живе. Хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов. Хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов. Знаю, що скоро я можу піти в далеку дорогу у інші світи. Знаю та хочу, щоб радість була, щоб люди сміялись, не було вже зла. Хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов. Хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов.
Ми сьогодні мандрували цим щасливим Божим днем, негаразди обминали, тож подяку ми складем. Ангел добрий, ангел світлий, від лихого нас беріг. У щоденній ми молитві просим, щоб прийти він зміг. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.
Сонце голову схиляє перед Господом за нас, бачить все воно і знає, де є Бог, там все гаразд.
Все дароване щоденно ми приймаєм від Творця і подяку повсякденно посилаєм до Отця.
Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.
Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.
Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі, за все дякую тобі.